Зловмисники вчиняли злочини, пов'язані з незаконним переправленням через державний кордон України військовозобов'язаних чоловіків поза пунктом пропуску, е, шляхом надання вказівок та організувавши їх доставку до пункту незаконного перетину, е, за що отримували грошову винагороду. Е, Фігуранти – це четверо жителів Вінницької та Рівненської областей. Під час проведення оглядів за місцем їх проживання і в транспортних засобах поліцейські вилучили три автомобілі, мобільні телефони, банківські картки та понад тридцять тисяч доларів С Ш А. За цим фактом е, нині триває досудове розслідування, розпочате за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Мова йде про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. У рамках кримінального провадження слідчі допитали усіх фігурантів. Одному із них повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Е, Нині вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу.